Усім привіт! На зв'язку команда SharkTrade. Давайте розберемо тиждень та складемо план. Отже, почнемо ми з B T C, оскільки зараз на ринку дуже багато паніки і страху. Виділив би я даний трьохмісячний імп як опорну зону. Бачимо, що наразі ціна з нею працює, і якраз таки в минулому від неї ми отримували реакцію та оновлювали all-time high. З тижневого таймфрейму бачимо наступне, тобто ціна працює з даним свінгом. І зверніть увагу на підхід з місячного таймфрейму, що ось тут не формується жодного імбалансу. Тобто це вказує на слабкість продавця в даній зоні і, можливо, подальше розширення вже у майбутньому. З тижневого таймфрейму ситуація наступна, тобто ось тут теж імбалансу немає, ось тут ціна працює з даним фракталом, і якраз таки ще шість днів до закриття свічки я очікую або ж неутворення даного імбалансу, або ж подальша інвалідація його, або ж інвертація. Також є ще варіант, що ми зайдемо трішки глибше в даний трьохмісячний імп і протестуємо також дану зону P O I. Ось з тижневого періоду. Тобто ціна ось тут може простояти в консолідації, після чого вже починати адекватний вихід вище на таргети, е, які зараз на all-time high можна ставити. Звісно, це все буде трішки розтягнуто в перспективі часу, тобто це не завтра, не післязавтра, не через місяць. Потрібно дати ціні час для того, щоб вона попрацювала з інструментами ось тут. Крупний капітал накопичив ось тут свою позицію, після чого вже побачите подальше розширення ціни. По часовим рамках поки що не будемо забігати наперед, то будемо відштовхуватися від факторів, які нам малює чарт. З перспективи ефіріума та Solana ціна наразі оновлює дані лої ось тут. Ось, і якраз таки я би очікував подальшого, подальшої реакції від даних зон, або ж даних свінгів, або ж даних. Тобто даний весь каскад ліквідності може бути знятий, проте, звісно, потрібно слідкувати за реакцією на той чи інший свінг, оскільки ми не знаємо, який об'єм є за тим чи іншим фракталом, та яка реакція може бути після взаємодії із ним. Тобто я би очікував тут затримку ціни, після чого вже би розглядав якісь певні варіанти або ж консолідації, або ж поступового виходу вище. Наразі очікуємо, тримаємо в голові варіанти ще з походом за даними свінгами, ось, і працюємо згідно реакції на ті чи інші фрактали. Якщо говорити за Solana, то тут теж ціна працює з місячним фракталом. Ось тут. Ось. Є ще даний фрактал.
Даний. Тобто потрібно розуміти, що, як я вже сказав раніше, ми ніколи не знаємо, яка реакція буде після взаємодії з тим чи іншим ключовим рівнем або ж P O I. Тому наразі ось тут працюємо від реакції. Поки що у нас ще шість днів до закриття тижневої свічки. Якщо ж вона закриється ось тут без утворення імбалансу, то я би очікував як мінімум подальшого розширення вище до даного свінга, як мінімум. Якщо ж ми продовжимо рухатися нижче по order flow, ось, то я би очікував досягнення даного свінга. Все буде залежати від реакції, від того, як B T C закриє тиждень, і від, в принципі, домінації, яка наразі на доволі високих значеннях знаходиться. Давайте поговоримо також про Форекс. Якщо говорити про фунт, то я би очікував певної реакції на даний імбаланс тижневий. Проте з daily цікаво також побачити, як закриється день та як в подальшому будемо реагувати на даний імбаланс, якщо він сформується. З чотири години ситуація наступна, тобто ціна продовжує низхідний order flow, очікував би оновлення даного мінімуму. Ще зранку міг розглядати якісь ем, лонгові плани, оскільки, в принципі, після взаємодії з даним тижневим балансом була певна реакція на годинці, але, як бачимо, що ціна досягла даного фракталу чотиригодинного і після чого продовжила е, свій низхідний flow. Очікував би реакцію на даний свінг, та після чого вже просто слідкував би за тим, як ціна реагуватиме на нього. Тобто, якщо ми будемо зароджувати order flow в лонгову сторону, звісно, буду працювати в лонги до таргетів вище, на перекриття імбалансів. Е, ось, якщо ж ми будемо продовжувати рухатися нижче, то таргети нижче також є, тобто з daily це даних три імба, я би їх виділив. Ось так, грубо кажучи. Ось, і в даних імбах просто працювати до е, локальних е, свінгів, до локальної ліквідності, яка, яка створюється всередині дня. Е, якщо говорити за євро, то ситуація дещо інша, оскільки з weekly тут не було тесту імба, тобто він був раніше. Ось, з daily ось тут також не сформувало жодного імбалансу, тобто по факту похід на даний свінг відкритий наразі. Проте з чотиригодинного таймфрейму бачимо, що ось тут не формувалося жодних ознаків сили продавця. Ось, і я би все ще продовжував вірити в лонгову ідею, так, і, в принципі, працював би від локальних свінгів, які будуть формуватися на межах того чи іншого дня. Ось, проте, звісно, будемо бачити по реакції, тобто ми можемо як і оновити даний мінімум, після чого продовжувати рухатися нижче до даного таргету. Тобто це, все це буде залежати від реакції, від того, що ціна буде формувати всередині дня. То, в принципі, будемо слідкувати, будемо давати апдейти і рухатися разом з тим, що формує нам графік всередині дня. Якщо говорити по золоту чи по гір сорок, то тут ситуація корелює з активами основними. Якщо говорити по золоту, то в принципі ось тут доволі цікаво, оскільки ціна тестує даний тижневий імб. З дейлі нема нічого, нема ніякого імба, і в принципі цікаво побачити перебиття даного хаю. Так, це буде свідчити про злам даного шортового order flow і після чого рухатися вже вище. Проте, якщо ми цього не отримаємо, то, звісно, буду цілитися там на перекриття імбалансів чи зняття якоїсь локальної ліквідності та ліквідності, яка створена всередині дня. По гір сорок, чесно, буду пропускати торги на даному активі в перші дні тижня, оскільки, як бачимо, дуже гарно пролилися, і, в принципі, після таких проливів зазвичай краще скіпнути певний час, не торгувати даний актив і дочекатися просто нової інформації, яка сформується. Від неї вже діяти. М-м, можемо ще глянути Dixie. По Dixie ситуація наступна, тобто він рухається глобально з H T F у низхідному order flow, є таргети дані. Ось, але так само, як і на B T C, на всіх активах, в принципі, ми не можемо знати, яка реакція буде на той чи інший фрактал. Ми бачимо, що ми перебивали на минулому тижні даний фрактал, і, в принципі, він ще стакається з даною неефективністю. Тобто може бути від даного імба певна корекція, або ж ми будемо просто продовжити рух по O F. Тобто тут є залишний геп, можливо, саме від нього ми будемо продовжити низхідний move. З чотири години, в принципі, це виглядає ще доволі шортово. І з години, в принципі, даний move виглядає як проста корекція. Ось тому, звісно, цікаво буде послідкувати, як закриється сьогоднішній день, як завтрашній день закриється. Також очікуємо ще новини у середу. Ось, точніше, так, у середу у нас будуть виступи F M C, після чого буде інфляція, після чого буде P P I. Ось, ці новини, звісно, прискорять доставку ціни, і, в принципі, вже будемо розуміти ближче до їх виходу, який наратив обрав ринок та куди будемо рухатись. Всім дякую за перегляд. Якщо в когось залишились ще якісь питання, то велкам у коментарі. Е, почуємось!